Попри біль втрати, вони волонтерять та допомагають Збройним силам України. Відзнаки оперативного командування «Захід» жінки отримали напередодні Дня матері. Усі деталі у сюжеті наших журналістів.
Це відзнака командувача військ оперативного командування «Захід» за волонтерську діяльність. Це якраз матері повинні розуміти, що їхні зусилля, їхня праця, вона помічена. І це маленьке таке, знаєте, віддаття належного тому, що вони роблять для того, щоб ми об'єдналися для здобуття перемоги.
Такі відзнаки отримали матері, сини яких віддали своє життя, захищаючи Україну. Їх об'єднало спільне горе, а ще бажання допомагати.
Облаштовують центри допомоги, де зустрічають воїн, дають психологічну допомогу, юридичну допомогу, донатять, організовують інших, збираються, очолюють громадські організації для того, щоб збиратися, підтримати таких же самих матерів, таких же рідних загиблих воїнів. Не тільки для того, щоб спільно пережити горе, але й разом зробити все, щоб в подальшому допомогти нам здобути таку бажану перемогу і справедливий мир.
Зберегти пам'ять про сина – саме з такою думкою Наталія Тарабалка створила оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Там з 2022 року воїнам надають соціально-психологічну допомогу та частково фізичну.
Я обіцяла на могилі сина бути сильною заради таких, як він. І я, знаєте, в мене такі, так як знаєте, вже свої гасла появляються, що хочу бути достойною мамою свого сина. Я від імені всіх матерів, які зараз тут присутні, які також будуть мати отримати нагороду, хочу подякувати всім організаторам, всім, хто шанує пам'ять і пам'ять наших синів і з повагою відноситься до родин полеглих.
А от Ірина Кушлик після загибелі на війні сина Володимира відкрила громадську організацію у Калуші з метою об'єднати рідних героїв.
Коли приходить усвідомлення втрати, біль нестерпний, біль дуже сильний. І так як ми розуміємо один одного, нас не розуміє ніхто. Як би нас не підтримував світ, друзі, оточуючі, все рівно мама зрозуміє маму, дружина зрозуміє дружину і дитина зрозуміє дитину. Тому що біль від втрати рідних, біль нестерпний, біль болючий. І ми об'єднувалися для того, щоб підтримати один одного. Ми старалися проводити якомога більше часу, щоб не дати нікому впасти духом.
Відзнаки оперативного командування «Захід» отримали 5 матерів прикарпатських героїв.